Вітаємо на хвилях Радіо-міградіо. Ми мали познайомитись у харківському буфеті, але замість того наштовхнулись одна на одну у Dunkin' Donuts у Філадельфії. Діана – гравець збірної України з хокею. Марина – власниця мережі шкіл англійської мови, але все це було у нашому минулому житті в Україні. Чи зможемо ми відтворити свій успіх у США, ми і самі, якщо чесно, не знаємо. Але запрошуємо слідкувати за нашими пригодами і присягаємось, що наш серіал зможе підняти настрій навіть в найтемніший вечір. Все, диви, будь ласка, дивись на мене.
Починаємо.
Діана, привіт.
Привіт.
Ти віриш, що ми з тобою пишемо подкаст разом? Скажи, будь ласка.
Чесно кажучи, не вірю, тому що це все відбулося дуже швидко.
Я згодна. І ще прикол в тому, що ми з тобою майже не знайомі, а вже пишемо подкаст.
Це правда.
Ми навіть не тренувались. Ну, оскільки це перша серія нашого подкасту, і взагалі про що він? Так, він про те, що ми починаємо нове життя в новій країні. Ми намагаємось здійснити нашу версію американської мрії. Ми не знаємо ще точно, яка вона буде, але ми озвучимо, я думаю, що це у процесі наших зйомок. Чим Марина займалась до переїзду?
Розкажи про себе. Я тебе не знаю.
Угу. Я була успішна підприємиця, бо в мене вже була мережа мовних шкіл.
Це дуже inspiring.
І я себе почувала в Україні, якщо чесно, дуже добре. Тобто в мене не було планів на еміграцію жодних. І я така була дуже впевнена, самостійна. Ем, ще раз кажу, успішна, мені дуже подобається це слово. <laughs> Дуже подобається повторювати, так, так.
Можеш його використовувати скільки хочеш.
А, але в мене був вже момент, я займалася вісім років вже цим бізнесом.
Скільки в тебе було шкіл?
В мене була школа в Харкові, в нас була мережа франшиз, яку ми вже продавали під нашим брендом. Школа називалася Space Deer, і вона працювала у Львові, у Житомирі, у нас були школи в Києві і були франшизи в Одесі та в Дніпрі. Були ще маленькі у Вишгороді та в Броварах. Моє життя, яке в мене було в Україні, воно мені дуже подобалось. Я не мріяла ніде більше жити, мені було класно, а те, що мені було не класно, я розуміла, що я можу на це впливати. Я можу це якось змінити, я можу впливати на життя в країні. Це те, що, в принципі, мені в Україні дуже подобалось і подобається зараз, бо все одно є відчуття, що щоб не було, навіть якщо щось не подобається, ти все одно можеш це змінити.
У мене не було такого в Україні, на жаль.
Угу. Мені здається, що ми поділяємо з тобою принципи і цінності, але ми до них приходили різними шляхами. Скажи мені, будь ласка, як би ти себе описала до того, як ти приїхала в США? Трьома словами, трьома реченнями, що одним, як, як захочеш.
Я не знаю, мені потрібно три листа. Це цікаве питання, тому що я до переїзду у Штати я не знала, ким я була. Я грала за збірну України з футболу, я грала за збірну України з хокею, я була першим капітаном збірної України з хокею. Я маю багато шляхів, я не можу обрати, тому що я не знаю, як обрати, я не знаю, чим займатися, я не знаю, куди, куди йти. Але коли я приїхала у Штати, мені стало легше з цим. Я була атлет-спортсменка з двох видів спорту, яка намагалась сумістити навчання, професійний виступ з обох видів спорту на всеукраїнському рівні та заробіток грошей, яких заробити спортом жіночим, на жаль, в Україні важко.
А... Важко чи неможливо, як би ти сказала?
Важко.
Важко.
Якщо ти їдеш на збори в збірну України, ти не отримуєш зарплатню, ти повинен брати vacation на роботі, ти повинен бути відсутній на роботі два тижні, потім повертатися та закривати ці дірки своїми силами.
Ти вже якось трошки згадала про роботу, тоді скажи, чим ти займалася в плані роботи.
Я зрозуміла, що я, що я маю навчитись заробляти онлайн, тому що я хотіла продовжувати займатися спортом, тому я почала з копірайтингу. Я писала тексти для інстаграмів спочатку. Це мені було шістнадцять років. Я шпаклювала стіни, писала тексти, тренувалась, навчалась, виступала з двох, з двох видів спорту в чемпіонатах України, вигравала чемпіонати України. Типу, це було crazy, але я лобом у стіну. Потім я почала займатися ес ем ем у цілому, робила в ай ті-компанії один сезон. Я зростала у родині з дуже контролюючими батьками, та моя personality, вона дуже пізно почала проявлятися, тому мені завжди важко було приймати рішення.
Слухай, ну це зрозуміло, якщо тебе постійно контролюють інші люди, тобто вони вирішують, що ти будеш робити. Я можу тебе зрозуміти, тому що я з родини з військових, і в нас е, ну, дуже схожа ситуація, я так думаю, в плані контролю. І ти звикаєш до того, що, в принципі, твоя думка, вона не приймає участі у цьому рішенні.
Вона не існує. Вона не існує.
То ти через деякий час, в тебе ця здатність приймати рішення, вона починає е, атрофіюватись. І ти вже не можеш цього робити просто.
Це правда. Вона в мене навіть не розвинулась з дитинства, тому що все було настільки контролююче, що я, я до віку двадцять років я не знала, як приймати власні рішення.
Угу. Як Марина прийняла рішення їхати у США? Воно в мене було, можна сказати, спонтанно, можна сказати, ні. На другий день ми зібрали речі з мамою, я її відвезла до Німеччини, до своєї сестри, звідки вона втекла через е, десь півтора місяці, повернулася назад у Харків. Це, о, це окрема історія, я її колись, я думаю, що ми колись до неї дойдемо, там все було дуже важко.
Вона не сказала, що вона втікає?
Я не здивувалася, що вона втекла, отак я тобі скажу. І тим більше, що коли в моєї сестри троє дітей, і мама така: окей, я, а хто я, бабушка?
Окей.
<laughs> Я вибачаюсь, я вибачаюсь, я повертаюсь додому.
Трьох? Знаєш, що це в інстаграмі? Мама двох, мама трьох, баба трьох.
Баба трьох, так, так. Вона бабою трьох не хотіла бути взагалі, і а, в мами в Харкові є, ну, мій відчим, її чоловік.
Ага.
Коротше, мама сказала, що такий, така чудова людина, що я буду сидіти як баба трьох, якщо в мене там такий чоловік вдома. Знаєш, поїхала вона назад до Харкова. А я в цей період, поки вона була в Німеччині, я переїхала спочатку до Львова, потім до Києва.
І я весь цей період, я, в принципі, займалася школою, бо діяльність ця продовжувалася, вона нікуди не дівалася. В нас були студенти, які, у яких ще продовжували заняття, були співробітники, якими також треба було...
Угу.
Ну, коротше, діяльність, я тоді не планувала закривати школу зовсім. Дуже часто є така думка, що якщо в тебе там, наприклад, educational якийсь бізнес, так, у освіті, його завжди можна перевести онлайн. Але ні, це не перевести онлайн, це зовсім новий бізнес, який тобі треба починати з нуля, бо там інший маркетинг, там інший клієнт, це інші стандарти роботи. Тобі треба під це все змінювати свої навчальні матеріали. Коротше, це не так просто. І я тоді ще думала, чи я буду це робити, що взагалі робити далі зі школами. В мене залишалася оренда цих шкіл, з якою потім треба було щось робити, бо в цих приміщеннях все ще залишалося. І тому було багато цієї відповідальності, з якою треба було щось робити. Тобто я не могла там це кинути, і, в принципі, я про це не думала. Переїхала в Київ, тому що більшість моїх друзів чи знайомих так чи інакше осідали там. Оскільки я сама з Харкова, в мене дев'яносто відсотків моїх знайомих звідти. Ми почали зідзвонюватись один з одним, типу, а ти що, а ти що робиш, а в тебе що? І якось, знаєш, ти намагався просто знайти, а хто, хто, хто знає, як правильно.
Найкрутіша ідея.
Найкрутіша, ти, ти знаєш, навіть не найкрутіша ідея, хоча б якась. І я приїхала в Київ тоді, і в... почалися восени масовані обстріли. Пропадало світло ж постійно, тобто не було електрики, не було там опалення, і я жила трішки на відшибі від всіх своїх друзів. Мені дуже було самотньо.
Угу. Ти е, маєш бізнес з англійської.
Так.
Типу, чого ти одразу не подумала поїхати до США?
Ти знаєш, в мене взагалі не було думки поїхати кудись.
Окей.
Бо мені здавалося, що I will make this work.
Makes sense.
От щось, знаєш, якось... Ну і тим більше, ми ж вірили, що війна закінчиться, розумієш? Ми ж вірили, що зараз весь світ встане, і всі ж зрозуміють, проти якої навали ми тут воюємо.
Дадуть пизди Росії, та все закінчиться.
Так, так, так. І все, так, і все, ми переможемо. Але коли почалися ці масові відключення, не було вже інтернету також, і ти сидиш сам в квартирі, і в тебе, наприклад, сорок вісім годин немає світла зовсім. Ти не можеш нікому написати, бо в тебе немає інтернету. Ти не можеш вже дзвонити, бо ну, вежі мобільного зв'язку, вони ж також не працюють. Вони ж також залежать, залежать від електрики. І мене від цього почало накривати дуже сильно, психологічно. Я жила на сьомому поверсі, і я зрозуміла, що я дивлюся вниз з балкону, і це для мене вже варіант. І от в такий момент мені стало дуже страшно. Знаєш, я в своєму блозі часто кажу про те, що ми не знаємо, де наша... Ну, тобто, знаєш, що ми дуже часто розуміємо, яка, які наші можливості фізичні, а психічно здається, що таких можливостей взагалі, ну, типу, що межі немає, що емоційно можна все, що завгодно витримати, але це не так. Просто ця межа, вона, її не можна прощупати. І в цей момент я зрозуміла, що ось вона. <laughs> І головне, що, знаєш, ти цим станом не дуже керуєш. І ти знаєш, яка думка мене зупиняла? Мене зупиняв кіт. Що треба, якщо стрибати, то... Я, я...
З котом, разом з котом.
Я розумію, що це звучить трохи дико. Я зараз про це якось можу розповідати, ем, може, з гумором навіть. Але я б сказала, що це моя риса характеру така. Все це з гумором переживати. І я в терапії. <laughs> І мені здається, що так, те, що мене утримувало від того, щоб щось... Ну, як, щоб фіналізувати свої наміри, це те, що я була в терапії, я могла м- а, якось з цим справлятися. Те, що в мене був кіт, і я не розуміла, що з ним буде далі, як я його взагалі буду залишати. І, мабуть, ем, що я жила на сьомому поверсі, і я боялася, що цього буде недостатньо. І для мене е, м- думка, що я залишуся живою, вона була просто непереносимою. І в цей момент я зрозуміла, що е, мені потрібно себе якось висмикнути з цього середовища і з цього стану, в якому я опинилася, бо я, я не знала, як це інакше можна зробити. В мене була подруга в Америці, яка мені сказала, говорила про те, що типу є така програма U four U, United for Ukraine. Е, якщо хтось не знає, то це програма, за якою е, може громадянин Америки запросити українця в США.
Не обов'язково громадянин Америки.
О, до речі, я про це не знала. Ну, от, коротше, можуть запросити люди, які живуть в Америці тоді, в Америку громадянина України і, ну, умовно кажучи, виступити там спонсором, так це, як це називається. Та і в мене тоді було взагалі, знаєш, категоричне ні. Я не хочу їхати, мені це не потрібно, в мене тут є чим займатися, я буду там все робити. Ну, мені тоді правда не хотілося. Тобто я себе більш-менш почувала нормально, та я не розуміла просто, що зі мною вже якісь зміни відбуваються, знаєш. Можливо, в той момент їх і не було. І потім ми розмовляли про це ще раз влітку. І потім вона мені сказала, коли це був, мені здається, серпень місяць, вона каже, давай заповнимо там заявку, а далі вже будеш вирішувати. Ну, тому що це також процес. Поки ти там відправив документи, затвердили, не затвердили, давай відправляй, там вже порішаємо. І от вже в жовтні, коли почалися масовані обстріли, в листопаді я розумію, що в мене вже все. Ну, тобто я не бачу жодного виходу, окрім я вирішую, що мені треба тоді скористатися цим а, шансом і принаймні дати собі якийсь брейк. І ти знаєш, от я не розумію, я ж могла завжди поїхати в Німеччину до сестри. І мені здається, що я вже була просто не в стані нормально мислити. І я думаю, окей, ну, ем, США – це англійська мова, я знаю, що я приїду, і я зможу е, якось влаштовуватись у житті. Так? Тобто я зможу, там, якщо мені буде потрібно знайти роботу, в мене буде якесь соціальне життя, чого в Німеччині не те, що не буде, але до цього ще буде йти треба. Ну, типу, у таких сильних і незалежних, як ми з тобою, <laughs> відсутня навичка просити в людей допомоги.
Звертатися там до своїх друзів і сказати: слухай, в мене зараз їде кукушка, я не можу зараз бути сама. І мені здавалося, що подзвонити комусь і от когось намагати своєї... Типу, знаєш, які в мене проблеми порівняно з війною.
Угу.
Ну, от я якось так вважала.
Я розумію, про що ти.
Будь ласка, не робіть так, як Марина. Бо люди будуть поруч, і вони хочуть бути поруч. І е, для цього нам потрібні близькі люди, в принципі. Бо інший шлях... І куди, ми, куди мене це привело, умовно кажучи? Мене це привело на балкон свого власного будинку. Ну, місто також я не обирала. Тобто, якщо казати там про те, як саме у Філі я опинилася в США, тому що в мене тут була подруга, і вона жила у Філадельфії, вона сказала, давай, от приїжджай сюди.
Same for me.
Це не було, що я листала каталог і така, так, Нью-Йорк, ага, ну не знаю, щось.
Може, Каліфорнія, Майамі, я навіть не знаю, що
<laughs> Ой, ну там занадто, занадто спекотно, я не...
Ага. Випадаю з цього, коли люди, типу, так, ох, там занадто спекотно, я не можу там працювати, тому я переїду до Нью-Йорка.
Угу.
Емігранти з...
Як Діана опинилась у США?
На момент початку війни я не була в Україні, я грала, я мала професійний контракт із Туреччиною, я грала за команду. Та мій сезон у клубі закінчився рівно тоді, коли почалась війна. І я така, ніхуя собі, куди мені їхати? Моя родина була в Харкові, вони сиділи у підвалі одинадцять днів, вони жили у Харкові зі сторони Салтівки. Це було дуже важко для мене, тому що я не могла зв'язатися з усією своєю родиною перші, перші дні. Я, я думала, що я з глузду з'їду. Типу, тому що перша фотографія, яку я побачила в інтернеті, це були два танки та три мертві людини за три кілометри біля мого дому.
Угу.
У Туреччині, на жаль, на щастя, я зустріла людину, яка, я думаю, що це було через те, що це був емоційно важкий час для мене, тому моя душа шукала підтримки, та, на жаль, вона знайшла цю підтримку в неправильній людині. В неправильній людині, і я рада, що вона не розмовляє українською мовою. <laughs> Спойлер, ця людина зараз живе година райду від цього місця.
Розуміє. Я взагалі кожного разу просто в мене це просто mind-blowing, як такі, типу, речі стаються.
Це... Я не знаю, як я їхала з цієї Туреччини, тому що мене вже тошнило від цих кебабів, від цієї людини. Я хотіла просто ніколи більше не повертатись в цю Туреччину, тому що мені було дуже хуйово.
Слухай, цікаво, ти в якому віці тобі захотілося в США, ти пам'ятаєш?
Коли мені у школі задавали питання, ким ти хочеш бути через десять років, я не знала, ким я хочу бути, тому що в мене не було personality. Але я уявляла таке щось таке там світло у себе в голові, і це захід, такий дім одноповерховий з такою, з таким дахом, дві собачки та щось таке, я не знаю, чомусь мені в Америку хотілося, але я навіть не розуміла, чому,
Тобто в тебе було це більше не картинка того, що ти там робиш або ким ти там є, а це більше от атмосфера, типу, де?
де. Я не пам'ятаю, наскільки точно. Я застрягла у Туреччині, я почала шукати роботу. Оскільки я працювала з контентом для соцмереж, я знайшла роботу у салоні краси, в якомусь там, я не пам'ятаю, які там усім іммігрантам колять ботокс та всю цю хуйню. Я там працювала, потім я забрала мою маму та мою сестру до мене.
Це було важко, тому що я працювала одна, і ми потім зрозуміли, що потрібна фінансова підтримка якась екстра, тому що я не вивожу. Мама з сестрою поїхали до Фінляндії, а я зробила собі візу в Канаду. Та потім в один день мені написали з Іспанії та запропонували контракт. Грати, так, в хокей, грати за іспанський клуб.
Хокей.
Я така думаю, ну я і в Іспанію, типу, не, не дуже хочу, але це хокей, я люблю хокей. В Канаду я хочу, але я більше хочу в США, але як туди попасти? І мені не хотілося, якщо їхати і так далеко, не в саму круту країну. А ми подали документи на мене, та вони не приходили, хоч ти трісни.
Угу.
Думала, що я не отримую ці документи ніколи. Я підписую контракт. Я, пере...
Бо ти думала, що ти не отримаєш документи.
я переїжджаю в Іспанію, підписую контракт з професійним клубом, граю місяць та отримую документи.
Угу.
В мене є три місяці, щоб приїхати до США, або ця можливість згорає. Я не знала, що робити, тому що для, я, для мене, як для професійного спортсмена, залишити команду посеред плей-оффів перед фіналами, це типу... Я не знала, що я вагалась дуже довго. Да, це була чорна, чорна п'ятниця.
Мені так подобається, коли ти згадуєш це. Ага, окей.
Я думаю, їхати, не їхати, їхати, не їхати, вже фінали близько. Вже в мене підходить срок, в мене вже місяць.
Залишається.
Залишається місяць.
Угу.
Моя команда, вона не виходила до фінального етапу дуже довго. Я прийшла, ми дуже гарно виступили, ми вийшли до фіналу. Це татуювання, це підписи кожного гравця цієї команди. Складені, склад, це символ моєї команди з Іспанії.
Клас.
Це підписи усіх гравців, складені в один елемент.
Угу. Слушай, капець, мені здається, така класна ідея для татуювання взагалі.
Попросила їх підписати мені листок паперу та скинути фотографії. Та в фотошопі я сумістила це в це, зробила татуювання, прийшла і кажу, я вас дуже люблю, але я маю поїхати.
Угу. Тобто ти зробила татуювання, а потім прийшла до них і така: я вас люблю.
Таке життя, знаєте, я не можу втратити цей шанс.
Угу.
Та, як я бачу зараз, це був, це було найскладніше, але найправильніше рішення. Я їхала сюди, з мене було п'ятсот доларів, я їхала сюди в підвал до незнайомих людей.
А чи будеш ти далі робити кар'єру?
Я граю в аматорському чемпіонаті, в нас фінали.
Слухай, я так рада, що ти граєш.
Типу, ти знаєш, я привикла, що я приїжджаю до країни, мене селять у мою кімнату, мене годують, мені платять грошики, ти тренуйся та грай. А тут заплати сама, доїдь сама, сама заплати оренду. І я така, типу, я не зрозуміла, що це таке.
Welcome to the United States.
Мені не подобається.
Угу.
Хочеться грати, тому плачу.
Плачу і плачу, так? Угу.
Плачу і плачу. Коли я була у Туреччині, я усім кажу, що наступив такий момент, коли я померла емоційно. Це був один день, коли я зрозуміла, що це too much, треба щось робити. Тому що в моїй родині, батьківській родині, сталася ситуація, яка перевернула моє життя на до та після, та одночасно в мене стався breakup, який мене дуже сильно похитнув в емоційному стані.
І в один день у Туреччині я лежу у кімнаті, яку я зняла, типу, тому що мені не було де жити. І лежу і думаю, на що я залишаюсь у цьому світі. Мені немає сенсу більше продовжувати, тому що я не бачу виходу.
Угу.
Та після цього дня я змінилась як людина повністю. Я почала приймати власні рішення. Мене спасла моя сестра. Вона мене залишила тут, за що я їй дуже вдячна. Вона стала моєю мотивацією продовжувати життя та рухатись та змінювати своє життя.
Слухай, знаєш, це е, в черговий раз для мене доводить, наскільки важливо мати близьких людей поруч. Я рада, що ти тут і з тобою все добре.
Чи ми живі?
А-а-а! Ми могли померти, чуваки! Як довго ми вже в Америці?
Я приїхала рік тому.
Рік тому. Ну, коротше, в мене також це був якраз рік, як я знаходжуся в Америці.
А, я ж тобі писала в інстаграмі, що ми маємо celebrate together.
Так, ми з тобою відмічали майже в один день.
Ага.
<laughs> Є тортик.
Несіть тортик.
Клас. Говоримо про американську мрію. <laughs> Діан, чи є в тебе американська мрія? Скажи, будь ласка.
Я навіть не знаю, що цей термін значить. Йду, зранку прокидаюсь в зал, йду, там, потім працюю.
<laughs> Про що люди будуть дивитись?
Я не знаю.
Поясни. Що, чому люди мають слідкувати за нашим серіалом, в якому буде завжди сонячно?
Я як нормальна жінка з яйцями, я хочу будинок, машину, та подорожувати, бізнеси, оце все я хочу.
Це пам'ятаєш, як ми перед записом такі, знаєш, коли ти перевіряла, як ти вдягнена, типу, ти казала, що ти боїшся, щоб ти не виглядала так, наче в тебе є член, здається, ми тільки що це з'ясували.
Я його ховаю. Де жити, що їсти, на чому їздити, щоб моя родина не, не потребувала нічого. Та make money на улюбленій справі.
Угу. Ти знаєш, яка це вже буде справа?
Я знаю. Я дізналася, яка це справа тільки тут.
Що ти робиш тоді? Я тебе питаю, яка в тебе американська мрія?
Я не виє...
Вона сидить і мені щось колупає, мовчить, давай.
Нічого не... Я перевіряю мій свій член. Класне місце, де жити, подорожувати, робити гроші на справі, яку я люблю. Зараз це відеомейкінг та контент-мейкінг.
Це ще одна причина, чому ми робимо подкаст, мабуть, так? Це для тебе також варіант, так, портфоліо твоє.
Портфоліо. Бути щасливою незалежно від того, що відбувається навколо.
А, мені здається, що це може бути ще одним, знаєш, описом для нашого подкасту. <laughs> Як бути щасливим, незважаючи на те, що відбувається навколо. Бо а, життя в нас дійсно тільки одне. І я розумію, що бути щасливим, особливо зараз, дуже важко.
Це правда.
І це не про, це не про те, що ой, давайте всі зробимо вигляд, що нічого не відбувається, що всім класно. Ні, це про те, що розуміючи, що відбувається, все одно.
Що це зовсім не класно, все супер хуйово, але ти рухаєшся та кожен день знаходиш собі сили рухатись далі.
Питання до Марини.
Три речі, які роблять тебе щасливою. Три прості речі, які роблять тебе щасливою.
Секс робить мене щасливою.
Мене щасливою робить захід сонця. Я можу дивитися на нього кожен день і скільки завгодно, мені ніколи не набридає. І я коли переїхала в Штати, я чекала на свій перший захід сонця тут, знаєш, щоб можна було знову дивитися на небо. І... Тому що це та проста річ, яка а, мені приносила багато дуже задоволення. А третя річ яка? А третя річ, мабуть, розмова з людьми. Це проста дуже а, штука, яка мені приносить величезне задоволення. Тому мені дуже хотілося зробити з тобою подкаст. І тому, мабуть, от знаєш, з будь-яких станів, навіть найбільш депресивних і поганих, мене завжди витягають розмови з людьми. Тому, будь ласка, якщо ви зараз це чуєте і ви почуваєте себе якось дуже сумно і погано, виходьте до людей. Слухай, ти от знаєш...
Потім.
А, угу.
Яка твоя американська мрія?
Про американську мрію. Оскільки, знаєш, для мене цей переїзд, він також був неочікуваний, в мене, мабуть, не, е, давай так, я скажу, що в мене немає чіткої супервізії, як це. Але в мене, наприклад, мені дуже хочеться видати книгу в Америці.
Круто дуже.
Прямо, типу, не просто написати книгу, я хочу видати її саме в Америці. І я себе, ти знаєш, бачу на ток-шоу, де, <laughs> де я сиджу і розмовляю, сидить якийсь, як це, Джиммі Феллон, і я йому розповідаю про свою нову книжку.
Я тебе теж бачу.
Я тщеславна. <laughs> Вибачте. Це в мене, знаєш, такий варіант, як якоїсь реалізації, мабуть. Так? Ну, бо я ж кажу, що я письменниця, я, в принципі, там в цьому напрямку також до війни рухалась. І, мабуть, особисто якось мені дуже хочеться мати в своєму житті партнера, з яким я можу мати такі, знаєш, дуже надихаючі стосунки. Я ніколи про це не говорила як про мрію, і тим більше про американську мрію, але так, мені цього дуже хочеться. Питання до Діани. Прості речі, які роблять нас щасливими.
Я хочу списати про людей, тому що тільки, мені здається, в Америці я почала зустрічати людей, які настільки мені якось так підходять. Тому що я вважаю, що я була не там, де я повинна бути. Може, спорт це було не моє, а якесь нав'язане. Зараз я почала зустрічати amazing людей дуже багато, дуже часто. Я просто я не можу нарадуватись. Я дуже щаслива. Друга річ, ти сказала про секс, але похід до залу, я вважаю, приносить мені більше задоволення, але це теж можна залишити. Е, так.
Так, випуск про секс також буде. Ми пояснимо Діані, як, <laughs> чому це краще, може бути краще, ніж зал.
Я дуже люблю дізнаватись щось нове. Воно на мене так діє, типу, я цього не знала раніше, боже, як це?
Клас.
Та, мабуть, п'ята річ, якщо ми згадуємо людей, зал, секс та навчання, то це кава, капучино.
П'ята? Це круто, коли є арсенал таких простих речей, ти такий... Ну так, секс може не завжди дост... Ну, і мені, мені здається, що це було б трохи дивно.
І я така,
Знаєш, ти такий, так, мені сумно, <laughs> будь ласка, давай, Діана, що відбувається? <laughs>
доступні мені прості речі.
Набрала собі кави.
Дивлюся на свій список, думаю, що я можу собі дозволити сьогодні. Кава, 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 кава.
В мене секс заходу сонця і, а, і що в мене ще було там третє? Розмови з людьми, так, а, книги.
Ага.
А, бо було б дивно, якщо б мені подобалось писати, я б сама хотіла написати книжку, я б не любила книги, я дуже їх люблю і сподіваюся, що в мене буде більше часу. І третє – це танці. Я люблю танцювати.
Ти танцюєш?
Та, я займалася десять років, я займалася танцями в дитинстві.
Чому ми не бачимо цього у блозі?
Я іноді це показую, але дуже рідко. Я ходжу тут на заняття танцями в студію. Я також багато років цього не робила. Це один з моментів, що не треба забувати про прості речі, які тебе роблять щасливою. І я дуже рада, що, знаєш, я про це згадала, бо це прям перші місяці, поки в мене ще тут не було знайомих, поки я ще тут адаптувалася, це була та річ, яка мені приносила оце, проста річ, яка мені приносила задоволення.
Це дуже гарний point, щоб поговорити про це. Всі вже заїбалися знімати цю серію, я вважаю, але, але я вважаю, що можна це сказати. Для того, щоб налагодити своє ментальне, свій ментальний стан, ти потрібен знайти речі, які заряджають твою внутрішню батарею.
Mm.
Знайти це та робити це, тому що це дуже важко жити в такому стані, в такому стресі. Це твоя робота – знайти щось таке, що тебе буде підтримувати. Для мене це став похід до залу. Я почала ходити о четвертій ранку.
А ще заряджати батарею можна сонцем.
А в нашому подкасті завжди сонце.
Тому <laughs> в нашому подкасті завжди сонячно. Так що я пропоную завершити цю серію на цьому, а наступного разу тоді ми вже перейдемо до наших перших місяців у Штатах і що з нами відбувалося там.
Ми ще не придумали конкурсні активації, розіграші та цю всю фігню, але ми думаємо, що щось обов'язково буде, тому слідкуйте, ми будемо розігрувати якісь речі, будемо щось придумувати цікаве. Може, Марина буде танцювати для вас. Не забувайте підписатись, поділитися з друзями та підтримати нас у коментах чи обісрати. Дякуємо за перегляд.
Ми це зробили! <laughs>
Все.